Я вітаю вас, шановна поетична родина, і зичу вам доброго ранку, доброго дня. Сьогоднішнє волонтерство моє, воно несе таку важливу і таку потрібну місію – це допомога. Допомога тим, хто віддає своє життя за нас, за всіх нас і за кожного на фронті. Допомога тим, хто дає нам можливість кожного ранку прокидатися, відчувати навколо весняні аромати квітів, бачити рідних, чути знайомих і просто жити. Я дякую кожному захиснику і кожній захисниці за можливість саме жити і бачити очі своїх дітей і ростити майбутнє покоління. Я доєднуюся до акції «Дякую за ранок З С У» і е, прошу кожного і кожну долучатися до, до донатами, до того волонтерства і до тої е, такої найціннішої місії, які несуть наші невтомні бджілки-трудівниці, наші волонтери. А також доєднуйтеся до будь-якого волонтерства, яке допомагає нашим Збройним силам. І хочу звернутися до тих, хто на фронті, такими своїми словами, які линуть від душі. Брате, що тримаєш життя кордони, сину, що зродився на рідній землі, батьку, що пізнав всі життя закони, поверніться, благаю, вертайте назад живі. Сестро, що несеш непосильну ношу, доню, що навчилась крізь біль брести, мамо, що здолала людське не можу. Повертайтесь живі, почорніли пусті хати. Під ефіром в коментарях ви можете знайти всі реквізити наших волонтерів і долучитися. Кожна гривня береже життя. Кожний наш донат – це нова можливість для наших військових вистояти і перемогти. Тому не будьмо байдужими.
Наступна, наступний наш вірш, точніше мій вірш, який я хочу вам зачитати, він без назви. Чомусь, коли я почала писати, всі мої вірші без назви, немов діти, які не мають імені. Можливо, це все через те, що е, всі мої почуття загострені, і вони не мають такого чіткого поняття і визначення. Гей, соколи, гей, лебідоньки, як ви там? Люди бідкаються думами по хатам, люди моляться до Господа за всіх вас. Невблаганно день за рік іде. Дисонанс. Гей, герої, мужні донечки і сини, як же боляче, що ви за нас на війні віддаєте найцінніше – життя і час. Не збагнути, що ж це коїться. Мужньо небо нам тримаєте день і ніч, скільки б крові не лилося, ви пліч-о-пліч. Гріть, гріх казати, хто не бачив у герці лють, як звитяжно наші воїни нечисть б'ють. Як надривно рветься криком душі струна, Україна закарбує всі імена, а земля, що гартувала цю вільну кров, зеленітиме отарами між дібров. Зеленітиме отарами між дібров. Скільки ж горя уже випито, скільки ще. Оповите серце втратами, як плющем, ох, народе, глянь на сум очей наших чад, що чекають із війни своїх мам і тат. Гей, соколики, гей, лебідоньки, з вами ми, не лякають нас ворожі ракет громи, повертайтесь з перемогою, сійте мир. Панувати в нас не буде цей бузувір. Друзі, долучайтеся, долучайтеся донатами, і тоді дійсно це зло, яке прийшло на нашу землю, буде знищене і переможене. Посіріло все, надвечірок – ні.
Небо втратило кольори. Літні дні віддали війні, найцінніше, що бачили. Помарніли ми, сивина і біль. Не вернути наш час назад. Скільки вже пройшли нездоланних миль, душу душить руїнний чад. Навкруги розмай, навкруги життя. Бджілки п'ють світу сік, нектар, заховали ми свої почуття у гріховну пітьму, тартар. Сіра, сіра мла, на буття лягла пелена недосяжних мрій. За плечима в нас вже не два крила, а військовий незламний стрій. Я бажаю, щоб кожен зрозумів, що кожна людина нашого народу несе відповідальність. Це не тільки військові. І від нашої байдужості залежить наше майбутнє. Тому не будьмо байдужими і долучаємося до волонтерства своїми донатами. Добро, воно завжди повертається сторицею. І наступний вірш. Місто моє не спить, місто моє чатує. Мокрим асфальтом вулиць тихо бреде життя. В сквері старий ліхтар світлом пейзаж малює. Пензликом вправно креслить контури майбуття. Снами блукає день, згадки малюють долю, звуки нічних тривог ставлять на тиші хрест. Виє самотній пес, вирвавшись із немолі, лід у душі безхатька з часом, на жаль, не скрес. Сумом від коректив, що нам війна диктує, ніби густий туман стелиться бою мла. Боже, почуй наш біль. Боже, молю, ти чуєш? Місто моє мовчить, тліє життя зола. Так. Наступний вірш.
Воістину воскрес. Холодна постіль вже давно не гріє, і мінус в серці стишив його ритм. Чекають люди тихо на Месію, свіча горить. Звичайні дні, світанок, дім, робота, вона в сьогодні дні ці, як роки. Її коханий служить у піхоті, а з ним думки. В руках, що змерзли, він тримає зброю. Та то пусте, бо зна, за що стоїть. Його всі кличуть воїном, героєм, життя як мить. Війна, війна, така безжальна карма. Вона в тилу, а він тримає фронт. Це не кіно, не сон, реальність, драма, її скорбот. Ви знаєте, дуже важко передати свої внутрішні почуття, які в тобі киплять з приходом війни. І мені завжди було цікаво, цікаво не в плані інтересу, а цікаво в плані емпатії, що ж відчувають люди, в яких татусі, брати, дядьки і друзі, і взагалі просто чоловіки на фронті. Завжди хочеться їх підтримати якимось чуйним, теплим словом, але часто ці слова губляться, і ми не знаємо, що сказати. Тому, можливо, в своїх віршах я хоч якось хочу доторкнутися до цієї теми. Повернуся вдосвіта, зраненою птахою, заховавши смуток під своїм крилом. Не віддам ні грама, дихаю відвагою, щоб зустріти завтра в полі за селом. У найтяжчих сутінках, що війною зрошені, вірою наповнений, стріну новий день. Бо надія жевріє в смертному спустошенні синьо-жовтим променем піднятих знамен.
Волею Всевишнього до кінця стоятиму, міцно упираючись у сирі ґрунти. Хоч і небо падає граду канонадами, виживу й під кулями, бо чекаєш ти. Зморена лебідонько, сизокрила ластівко. Потерпи ще трішечки, скоро вже розмай. Я до тебе з соколом, до будинку нашого, з перемоги вісткою прилечу. Чекай. Ми довгожданно чекаємо таке слово, як мир і перемога. Да? Ці два слова, вони зараз карбують все наше життя. Тому, друзі, долучайтеся до зборів, допомагайте, не будьте байдужими. Впродовж цього ефіру це буде мій такий заклик, тому що от дійсно, живучи в центрі України, в місті Черкаси, да, я бачу різні думки, бачу різні погляди. І мене інколи дуже дивує, чому так, чому люди, живучи, можна сказати, в більш безпечному місці, так, не задумуються, що цей фронт рано чи пізно може прийти й до них. Тому байдужість, вона вбиває, а віра, допомога, добро, вона окриляє і дарує життя. Допомагаймо. Наступний вірш. Тиша її думок зродила в ньому тривогу. Він вдячний за все, що є, за все, що було до того. Він знає ціну життя, планує маршрут до щастя. І з нею він вже не раз прощався та повертався. А в неї думки німі, спогади та минуле. Вона пам'ятає очі, руки, в яких тонула, вона не зронила слів, вона у мовчанні тліла. Коли його потяг зник, душа залишила тіло. Якась незбагненна суть – мати і відпускати. Навчила людей війна бездушно лічити втрати, навчила та не дала набутися разом вдосталь. Вона, як і він, іде в майбутнє, на жаль, наосліп.
Невизначене майбутнє лякає нас, але для того, щоб ми вірили в світле і тепле майбутнє, ми повинні об'єднуватись, повинні долучатися, повинні бути єдиною бронею, яка дасть можливість вже нашим дітям, наступним поколінням жити в мирі. Тому не будьте байдужі. І наступний вірш. Давай прокинемося в лютому від сну. Зустрінемо весну у першоцвітах. Твою побачу посмішку ясну, немов те сонечко, проміннями зігріто. І заживемо мирно на землі, буденно так, як і жили до цього. Не будемо втопати у війні, яка приносить смерть, та й більш нічого. І наші діти не відчують весь цей жах, не знатимуть сирен, що б'ють тривогу, дитинство буде ніжитись в серцях, а щастя прокладе життю дорогу. Я буду поряд, вдома, не в бою, не знатиму, як спати у окопах, віддам наповну всю любов свою, що кожен день шукала в гороскопах. В очах твоїх побачу лиш добро. Твій спокій у душі зустріне літо, не буде біль колоти під ребро, і від страху не будеш ти сивіти. Та ніч минає, десь гуркоче грім, від куль свистить земля, що кров'ю вмита. Я тут, в окопах, а ти там, де дім. Мене чекаєш, тому мушу жити. Так, наступний. Ти запитаєш, як ти там сьогодні? А я промовчу, слів мені катма. Німою тишею затягне у безодню і забере мій спокій, крадькома. Спитаю ще раз, ти вночі хоч спала? І знову тиша, біль зриває дах. Безсонням я думки свої наткала, що зачаїлись сонно на вустах. Тривожно скажеш, зачекай, кохана, я повернусь, рікою сплине час, ковтаю сльози, біль в душі незнаний. Благаю долі дати ще нам шанс.
Всі мої вірші такі просякнуті драматизмом. Я це помітила сама вже, е, пишучи і бачачи, читаючи, да, і відчуваючи. Але завжди в моїх віршах є щасливий кінець. Ну, чомусь так склалося. І я дуже мрію і дуже бажаю, і йду до того, щоб і наша країна пізнала цей щасливий мирний кінець. І вірю в це. І знаю, що все в нас вдасться, і все буде добре. Зачитаю наступні свої слова у вірші, як заклик такий невеличкий. Там, де серце горить, мов багаття, там, де дух незалежний зоріє, виглядає на пагорбі мати, а в чеканні жариною тліє. Там, де тіло зростає і мужніє, там, де зрілістю квітнуть світанки, сила роду пульсує у жилах, там чекає дітей своїх татко. На землі, де шанують свободу, право жити і бути у мирі, виростають герої народу, не кати, не убивці, не звірі. І несуть у світ Божий надію, і плекають в нащадках чесноти, щоб їх душі від зла не черствіли, як у тих, що зродились з болота. Дійсно, тільки зараз ми відкрили очі на те, які ми різні. Тільки зараз ми побачили, наскільки наші душі відрізняються. І ви знаєте, для мене така самоідентифікація – це прекрасно, тому що тільки зараз ми відчули, хто ми є насправді. А ми – це вільні, незалежні і сильні. А зараз наостанок я б хотіла зачитати свій вірш, такий маніфест для тих, хто прийшов на нашу землю і плюндрує її. І в цього вірша, до речі, є назва, так, як я говорила раніше, що в попередніх віршах нас немає. Цей вірш називається «Зло не проростає соняхом».
Звернення до тих, хто несе зло. Доки є вільний час, копайте собі могили. Куйовте сиру ріллю, ховайте лихі гріхи, ми втомлені на нулі, та лють у собі зростили, відплата до вас іде, скуштуйте її плоди. Відчуйте її на смак, ковтайте, як пропаганду. Ви ж звикли щодня місить у ступі суху брехню. Ніяких тут вже але. Язик ваш гроша не вартий. П'ятак залишіть собі, рахуйте свою пеню. На смертному, на одрі, не ждіть, що подасть хтось руку. Та й кварту води ніхто не прийде й не принесе. Рости вам в солі стерні татарниками із ґрунту, бо хто до нас смерть несе, того вона і забере. І на цій ноті хочеться все ж таки сказати, що добро завжди перемагає. Добро, воно як міцна криця, воно завжди має гору. І всі ті вчинки, які направлені на зло, на смерть, на вбивства, вони завжди вернуться бумерангом. На цьому моє поетичне волонтерство закінчується. Дякую, що запросили. Ще раз дякую всім нашим мужнім захисникам за життя, яке вони дають кожного дня нам. Друзі, долучайтеся до поетичного волонтерства, не будьте байдужими, донатьте, перепощуйте, надавайте будь-яку посильну допомогу, яку ви можете. Слава нашій Україні! Слава нашим героям!